Вітаю! Це "З гаража в небо". І сьогодні я вам розкажу трошки про алюмінієві літаки. Так, люди будують і такі літаки. Можна подумати, що в них надлишок оптимізму або дефіцит адекватності, але вони є. Алюмінієвий літак — це коли ви берете блискучий лист металу, сверлите в ньому дірки, вставляєте туди заклепки і ще тисяч п'ятдесят разів повторюєте одне й те саме. Без такого набору інструментів, як дриль, заклепувальник, здоровий глузд, а також стандартні гаражні інструменти — це болгарка, кава, матюхи, літак не полетить. Всього дві тисячі дирочок, казали вони. Так, але одна не там, і все, деталь на заміну. А клепання — це медитація. Можливо, якщо ви медитуєте під звуки молотка і прокляття сусідів. Вартість проєкту — це п'ятсот доларів креслення, шість тисяч доларів — це алюміній, десять тисяч доларів — це двигун, нервові клітини — це безцінно, а ще й розлучення можливе. Тож, загалом, це від п'ятнадцяти тисяч доларів і до продам почку. Тож, які плюси від алюмінієвого літака? Перший — він не гниє. Другий — він гарно блищить на сонці. Третій — це можна хвастатися, що ти сам його зібрав. І друзі, скоріше всього, тебе не позвуть на допомогу в ремонті. А мінуси? А мінуси — це руки, які постійно пахнуть ведешкою. Відчуття того, що ти будуєш космічний корабель по кресленням, які ще намальовані на папірусі. І третє — це хлопунці. Коли вони в повітрі хлопають, ти постійно думаєш, це зараз щось відвалиться чи все нормально. Тож, якщо ти готовий витратити купу грошей, купу часу і здорового глузду, ласкаво просимо в світ аматорської авіації. Алюмінієвий літак — це не просто транспорт, це філософія з дрилем, з заклепками в алюмінії і прямий рейс у дитячу мрію.